Всім привіт! Сьогодні у відео подивимось прикраси зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби з натуральним камінням виробництва Таїланд. І розпочнемо ми відео з сережок з опалом, сапфірами та білим топазом. Опал в підвісної частині вісім на шість, довжина сережки сорок міліметрів, загальна вага шість цілих вісім десятих грамів. Англійська застібка. Вартість тисяча п'ятсот гривень, тридцять шість доларів. Сережки Конго з турмалінами. Ширина чотири міліметри. Загальна вага дев'ять грамів. Діаметр тридцять міліметрів. Вартість тисяча вісімсот гривень, сорок три долара. Каблучка зі смарагдом шість на чотири та гранатами-родолітами. вісімнадцятий розмір. Вартість тисяча триста гривень, тридцять два долара. Сережки зі смарагдом та білими топазами. Діаметр квітки шістнадцять міліметрів, довжина сережок тридцять міліметрів. Загальна вага п'ять грамів. Англійська застібка. Вартість сережок тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень, тридцять вісім доларів. І аналогічно попереднім сережкам, сережки з рубіном та білим топазом. Діаметр квітки шістнадцять міліметрів, довжина сережки тридцять міліметрів. Загальна вага п'ять грамів. Вартість тисяча п'ятсот гривень, тридцять сім доларів. Підвісні сережки з гранатами-родолітами. Ширина двадцять сім міліметрів, довжина сорок вісім міліметрів. Загальна вага десять цілих шість десятих грамів. Застібка.
Вартість сережок тисяча п'ятсот гривень, тридцять шість доларів. Браслет з турмалінами. Турмалін шість на чотири. Застібка Тіфані. Браслет регулюється до двадцяти двох сантиметрів. І так буде виглядати на руці. Вартість дві тисячі гривень, сорок дев'ять доларів. Сережки з чорним опалом та сапфірами. Опал вісім на шість. Розмір поверхні чотирнадцять на дванадцять. Загальна вага три цілих чотири десятих грами. Застібка. Вартість сережок тисяча шістсот гривень, тридцять дев'ять доларів. Невеличкі сережки з рубіном та кубічним цирконієм. Рубін сім на п'ять. Загальна вага два і вісім грам. Англійська застібка. Вартість сережок дев'ятсот п'ятдесят гривень, двадцять три долара. Каблучка з опалом та чорною шпінелью. Опал дванадцять на шість. Розмір каблучки сімнадцять і вісім. Вартість тисяча триста гривень, тридцять два долара. Сережки з опалом та танзанітами. Опал п'ять міліметрів, довжина сережки двадцять міліметрів. Загальна вага чотири грами. Англійська застібка, прижимна лапка, у кого тонка мочка уха. Вартість тисяча двісті п'ятдесят гривень, тридцять один долар. Всім дякую за перегляд. Свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!